мертвый словно за школа супергероїв, вона і да? в хатєках. А що ти відчуваєш? Майнкрафт. Майнкрафт? них и класс. Он их дозволяет. Анализы Да, да. Ну вот либо. Давай, я Собака на Ну, чемпионки. Я справа. Еще честно, детям не может. Сильно. Молодый. Я зрозумів, в чому твоя сила. Біллі Крокс. Ще Ще. Я думаю, що це Я что это хозяин лекарства. Помогаю прыгать. Це намалювала дитина, але вона намалювала задовго-довго. Це вам. Я не знаю, Валені чи Валентину. Для, для нас ця картина дуже символічна. На рахунок три. Всі готові. Раз, два, три. Є! Є! Супер! Усі молодці!